Привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш курс англійської для початківців. Переходь на мій канал та передивляйся попередні частини нашого курсу, а ми розпочинаємо. Сьогодні ми поговоримо про Present Simple. Що це таке, як це будується, для чого це використовується. А саме ми навчимося будувати речення з дієсловами, стверджувальні, заперечні та питання. Що ж, розпочинаємо. Present Simple. Для чого він використовується? Він використовується для опису дій у теперішньому часі, які відбуваються регулярно, постійно або для фактів. Наприклад, я працюю викладачем. Батьки люблять своїх дітей. Вона готує сніданок кожного ранку. Ми повернемося до перекладу цих речень за мить. Отже, знаючи Present Simple, ми вже можемо дуже багато про себе розповісти. Факти про нас, нашу рутину, наші звички та вподобання. Саме цьому я навчу тебе сьогодні. Давайте розбиратися з цим за допомогою наших прикладів. І перший приклад – це я працюю викладачем. Англійською це I work as a teacher. Що ж нам потрібно, щоб побудувати стверджувальне речення? Спочатку ми використовуємо subject. Пригадуємо, це хтось або щось, що виконує дію. Тут це в нас I. Далі ми використовуємо дієслово. Тут в нас це дієслово work, так, я працюю. І далі ми використовуємо всю нам необхідну інформацію. As a teacher. Спробуємо перекласти наші інші приклади. Батьки люблять своїх дітей. Parents love their kids. Parents – наш subject, love – наше дієслово. А зараз ви спробуйте перекласти декілька речень. І перше це в нас я люблю каву. I love coffee. Вони працюють кожного дня. Кожного дня це в нас буде every day. They work every day. Граматичну конструкцію, яку ми з вами щойно розібрали, ми використовуємо з такими займенниками, як I, you, we, they. Я, ви, ми, вони. З такими займенниками, як he, she, it, нам потрібно трошки змінити конструкцію. А саме, нам потрібно згадати, що правильна форма to be для цих слів буде is, тому що ці слова дуже люблять ось це s. Що нам потрібно зробити? У нашому стверджувальному реченні до нашого дієслова нам просто потрібно додати закінчення s. Наприклад, work – works, love – loves. Повернемося до нашого прикладу. Вона готує сніданок кожного дня.
She cooks breakfast every day. Отже, все, що ми змінили, це просто додали до нашого дієслова закінчення S. Приділіть цьому правилу уваги, тому що невикористання закінчення S з такими займенниками, як he, she, it – це одна з найчастіших помилок в англійській мові. Запам'ятовуємо. He cooks, she cooks, it loves. Зробимо невеличкий тест. На екрані ви побачите декілька речень, в яких буде пропущене місце, і у кінці цього речення ви побачите дієслово у дужках. Ваше завдання – це підставити це дієслово у речення з закінченням S чи без нього. Ставте відео на паузу, придумайте свої відповіді і повертайтеся до перегляду відповідей разом зі мною. Перевіряємо. You know me very well. I work every day. They cook together every evening. He loves his wife. It helps me sleep. We watch T V shows every evening. She plays video games. Чудово! Переходимо до наступної частини цього відео – негативні речення. Щоб сказати, що мені щось не подобається, щось не є правдою, або я чогось не роблю, до нашого стверджувального речення мені потрібно додати тільки одне слово. Наприклад, I work as a teacher. I do not work as a teacher. Але я ж сказала одненьке слово, вірно? А do not – це два. Це тому, що ці два слова ми зазвичай використовуємо у скороченому вигляді, і вони звучать як don't. I don't work as a teacher. Це правило знову-таки працює з такими займенниками, як I, you, we, they. Що ж тоді ми робимо з займенниками he, she, it? Замість do not ми використовуємо does not, і does not також має коротку форму doesn't. She doesn't cook breakfast every morning. Зверніть увагу, що у негативному реченні дієслова немає закінчення s. Так ми просто використовуємо cook. Незважаючи на те, що he, she, it дуже полюбляють s, вони їм не зловживають, і тому ось це s, воно в нас переходить до слова do, і ми отримаємо does. Так і використовуємо doesn't замість основного дієслова. Спробуємо перекласти декілька речень разом. Вона не любить каву. She doesn't love coffee.
Ми не працюємо. We don't work. Він не готує. He doesn't cook. Я не дивлюсь телевізійні передачі. I don't watch T V shows. Супер! Ми вже дуже багато вивчили з вами сьогодні, і в нас залишилася лише одна тема – це питання. Сьогодні ми з вами розглянемо тільки yes, no questions. Так, це питання, на які ми маємо відповідь або так, або ні. Щоб запитати, чи подобається людині морозиво, наприклад, мені потрібно використати вже все те, що ми з вами вивчили. На початку мені необхідно використати do або does. Скажіть мені швиденько, у чому різниця? Правильно, do використовуємо з I, you, we, they, does використовуємо з he, she, it. Далі ми використовуємо subject, так, кого ми питаємо. Далі використовуємо основне дієслово, без жодних закінчень s, і далі вся інша інформація. Спробуємо перекласти. Тобі подобається морозиво? Do you like ice cream? Їй подобається морозиво? Does she like ice cream? Щоб коротко відповідати на такі запитання, ми маємо два варіанти – так або ні. Для варіанта так використовуємо yes, I do, наприклад, або yes, she does. Для варіантів ні використовуємо no, I don't, no, she doesn't. Багато інформації на сьогодні. Але єдине, що нам з вами залишилося, це попрактикуватися. На екрані ви побачите речення, стверджування. Ваше завдання – перетворити ці речення в негативні та запитання. Ставте відео на паузу, продумайте свої відповіді і повертайтеся до перегляду. Що ж, я впевнена, що у вас все вийшло, я вами пишаюся. Якщо ви подивилися це відео та попрактикувалися разом зі мною, ви вже на крок ближче до говоріння англійською та вивчення цієї мови. Пишіть у коментарях п'ять речень про ваші вподобання, рутину, факти про вас. Практикуйтеся, тільки так ви вивчите мову, а головне, не бійтеся, у вас все вийде.
Я перевірю ваші речення та надам вам зворотній зв'язок. Дякую за перегляд! Ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Це дуже велика підтримка для мене та мотивація ділитися безкоштовною корисною інформацією з вами і надалі. А якщо ви бажаєте вивчати англійську з викладачем, який допоможе вам та проведе вас у всьому цьому шляху англійської мови, тоді записуйтеся на індивідуальні заняття зі мною. Переходьте за посиланням у описі цього відео, заповнюйте заявку на заняття зі мною і отримуєте безкоштовну двадцятихвилинну консультацію, де ми визначимо ваш рівень. До зустрічі в наступному відео!